Всім привіт! Сьогодні приготуємо супер смачний сніданок – млинці з томатами, зеленню та сиром. Нам потрібно чотири яйця, двісті сорок грам молока, сто п'ятдесят грам борошна, сто двадцять грам помідорів, п'ятнадцять грам зелень петрушки, п'ятнадцять грам зеленої цибулі, сто п'ятдесят грам сиру сулугуні, сіль та перець за смаком. В миску виливаємо яйця, наливаємо половинку молока, перемішуємо, додаємо борошно, перемішуємо, знову додали борошно. І добре перемішуємо, щоб всі розбилися грудочки. Додаємо сіль та перець за смаком, хто бажає, можна додати інші спеції, і додаємо решту молока. Додаємо помідори. З помідорів я шкірку зняла і нарізала кубиками, зелень петрушки та зелену цибульку. Перемішуємо. Одну третю додаємо сиру. За смаком ще можна додати е, ковбаску, шинку. Також буде смачно. Меншу частину сиру лишаємо, потім побачите, для чого ми її залишили. Перемішуємо. Ставимо сковорідку на вогонь, добре її розігріваємо. Наливаємо олію, змащуємо добре і на добре розігріту сковорідку наливаємо наше тісто. Поправляємо наші томати, щоб більш-менш рівномірно вони були. І на середньому вогні випікаємо наш млинець. Коли бачимо, що тісто вже схопилося, перевертаємо. І відразу оцей сир, що залишився, ми його розділяємо і посипаємо сиром. Коли млинець вже готовий з другої сторони, ми його складаємо на половинку. І буквально двадцять секунд ми обсмажуємо з одної сторони і перевертаємо на другу сторону. Більше не смажимо, щоб не згорів наш млинець. Це для того, щоб сир всередині розтопився. Один млинець вже готовий. І наступні. Кожного разу змащуємо сковорідку.
Тісто я перемішую кожного разу і поправляємо наші томати. Бачимо, що тісто вже схопилося і будемо зараз перегортати. Посипаємо щедро сиром, можна менше, можна більше, можна взагалі без сиру. Це вже на вашу, на ваш смак і на вашу фантазію. Млинці наші готові. Будемо пробувати. Бачимо, сир розтопився, млинець не підгорів. Це дуже смачно і супер швидкий сніданок, і поживний. Можливо, можна ще додати листя салату за смаком. Всередині зараз розірвемо і подивимося, як наш сир гарно розтопився і тягнеться. Ну це ж смакота, ну просто, ну обов'язково попробуйте. Це дуже смачно. Рекомендую всім попробувати ці млинці. Бажаю, щоб все вдавалося з першого разу. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Скоро побачимося!